Всім доброго раночку. Біжу на роботу, понеділок. Так швидко пройшли вихідні. Я там розмовляла з вами вже. Казала, що я бігала здавати кров, потім була у лікаря-стоматолога. Все це було. Потім була у кіно. От. В общем, конструктивно пройшли мої вихідні. У нас снігу трошки так накидало. Зима, зима. В березні вирішила зима настати. В зимні місяці не було, зато зараз. Мінус один, але якось тепло. Я навіть не вділа головного убора, в мене є капюшон на такий випадок. Так, дивиться під ноги, а то я дорозмовляюся. Ой. Хочу побажати всім гарної трудової неділі, гарного понеділка. Попереду восьме березня, жіночий день. Ну, хоча у нас тут ми три роки вже без свят, без настрою. Ой, всі знають, що у нас тут не весело, абсолютно. Ну, якось треба жити, підтримувати це життя. Тому хочу побажати гарної неділі всім, тихої неділі, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Побачимося і пока-пока.